Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, от я махнув не глядя, приїхав подивитися, що там в мене з моєю соєю тут робиться. Соя в нас ось така. Не дуже вона козирна. Я її тоді посіяв трохи раніше. Може, тут того такі якісь пляма, може, морозик трошки її вдарив. Я вже на ній раз покропив вже. От тут у мене такий бур'ян, такий бур'яновий пирій викропили. Трошки такого пішло. І тепер треба скоро опять буде кропити, бачу, бо малі долізуть опять. Легко того, що думав, покропиться, вона трошки заросте, а вона отак в мене слабенько щось взялася. І вроді би сіяв нормально. Бо того року я взагалі рідко посіяв. 80 кг на гектар. А цього року то вже вроді би якби сіяли 100, 110. А просто вона так, мабуть, не зійшла. Може, насіння в мене ще було позавторічне. Я там трошки я помішав, може, воно так і щось йому бракнуло. Ось ще як розвертався чи кругом стовпа. От воно трошки тут і вскочило. А тут щось вона зовсім не хоче рости. Тут така плямка, нічого немає. Там якась плямка, нічого немає. Соя, звісно, ГМО. І думаю, що вона буде кущитися. Але скільки я вже надивився цих відео, <laughs> 5 на метр, 6 на метр, 7 на метр, де не йде в хорошому случаї. А так то десь ось десь пляма, нічого нема. Пусто. Коротше, що я придумав? Їду зараз додому, беру катка і попробую її трохи катканути. Кажуть хлопці, там щось стресує, кущиться. Зараз ми попробуємо це все діло. Її трошки додати. Пляма, нема нічого. Цікаво, черед.
Кропити, нічого не кропити. Але тако дивишся вдаль на горбочку, то хорошо. Назад вертаєшся, і рівці видно. Але я її сіяв самий перший. Саму першу з раундапівських, бо я. Але дивіться, на який бурян сьогодні. Вигоріло все. Де-не-де появляється там. Щось десь вижило. Ну то це таке. Зараз тиждень-два ти будемо кропити і живляти її. О, бачите, він тут шукав. Ну, тут хорошо, ну тут там, да, чітко вообще тут горбочок так. Там внизу щось воно. Ну, дощі ті були тоді. Я посадив, воно як зарядило. Хоч я й протравлював її все. Ніяк пішли дощі, вона сиділа тут, мабуть, тижня три в землі. Ось так. Дуже хоче. То я зараз її каточками бабах. Трошки прикаткую, блін. І хай пущиться, може, воно щось поможе. Такий варіант. А ні, то <laughs> є гречка, посіємо гречку. Гречка ще до морозів родить. Тут 2 гектари. Побачимо. Так, Серега. Все, твоя пшеничка. Все чітко росте. Питань нема. Зараз ми їдемо, все, дорога у нас є. Поїдемо цією стороною. Ще зараз поїдемо, подивимося на льон. Що в мене там з льоном робиться, бо сіяв три різних городи. Один, два, три. А тут теж, бачите, під краєчком так хорошо. А там з тієї сторони коло стовпчика щось воно там не дуже. Да, а така пшеничка мого сусіда. Є десь місцями темніша, трошки десь світліша. Але так на вигляд дуже гарно. Ну, поїхали на льон. Так, ось в мене такий теж льонок. Ну тут я густіше посіяв. Трохи. Але він посіяний трохи пізніше. Що цікаво, покропив. Ось бачите. Пирій. Мишійка точніше пропала. А от пирій, блін, як був, так і стоїть. Падло. Мишійку забрала, пирія чуть не захотіла. І ляв один так як треба.
Може, потім ще його раз вдарити. А ну напишіть, хто займається, може таке. Бачите, тут два рази, мабуть, пройшов. А ні, це раз теж так гарно висілося. Тут такі деренюки були, я думав, що тут взагалі нічого не висіється. І не взійде. Але щось трохи потрамбувалося туди-сюди. Подивимося, що воно буде. Може, він трошки підросте, будь-яків бачу немає. Лободи теж. А от трава є, то може він трошки підросте більше, то я йому ще разочок покроплю, відперію. Так, а ось такий в мене льон коло хати, коли я сіяв його першим сіяв. Тут теж бурянчик трохи поник. Ось такий у мене получився. А тут, бачите, де не захопив крилом, то вже як він цвісти починає, бачите? Рано так гарненько цвіте, ще обіда закривається. Дружина маше мені привіт. Ну сапуй, барачки, сапуй. Так, ну що ж, а ми запрягли Соліса і будемо їхати каткувати. Будемо щось робити. Так, що ми вже підцепилися. Ось каточок наш трьохметровий. І гей, ой. <laughs> Поїдемо, подивимося, що то ми там наробимо вже. То що хочу сказати, що замітив, що соя по слідах вона встає, навіть так, кажеться, запечатав її туди, затиснув. Але ні, вона собі потихеньку піднімається і росте, і, як то кажуть, не гірше те, що просто в полі була. А зараз ми підійдемо на город, подивимося. Бачите, у нас ось літають голуби. О, сидять голубів купа. Ось дивіться, тут, о, бачите, літали. Що інтересно, вони не сидять, наприклад, на зеленому полі, вони сидять там, де почала сходити соя. Де почала сходити соя. І в мене ще така думка, що це от на горбочку прямо кипить це голубів. От вони днем, я тоді один із перших посіяв, вони тако стаями такими прилітають, посідали. І може вона тоді, то може в мене ці Як вам сказати, вона тільки почала всходити, десь було трохи розсипано. Ну, вони собі збирали там і, ну, я так думаю, що може бути тако плямами такими, як от у мене немає. То може вони там і плямами теж десь повитягували. Так як вона була одна із перших сой посіяних, а їм їсти щось хотілося. Ото вони тут, і, мабуть, мені ще трохи дрозда дали. Я не знаю, що там. Чи вимерзла, чи пташки з'їли, ну щось воно є. Бо так дивишся, вроді і нормально, і рост хороший, і листочки є, і бур'ян витравив, а вони собі потихеньку, потихеньку. Меня у нас тут лежить, віддихає. Там друга до куща. Ну, ось бачите, ну хто його знає, може це, як я вже думав, ці голуби сіли собі, прилетіли тут, поїли, там поїли в долинці, там поїли в долинці, а так там, ну тут нормально, там нормально. Коротше так. Так, це в мене тут така, це от сусіда, бачите. Ну тут ще бур'ян, він ще не кроплений, нічого, воно зелене. Ну трошки густіше у нього посів. А в мене то взагалі отака плямка. Я їздив там по дорозі, о, там дорога йде. Я туди проїжджав, пару раз ставав, дивився, ну як чи росте, чи не росте, чи прокльовується, чи не прокльовується. А голубів тут була тьма, тако, по всьому, кругом. Може бути, що й голуби. Вон там теж вон до поле сої посіяно. То зверху вон до повну табуну цих голубів літає, сидять, снідають, обідають, все одно щось таке виїдають, мало ли. Ну що ж, давайте будемо пробувати каткувати це все діло. Хай Бог допомагає, хай родить. Поїхали. Третя передача. Ну, що робиться?
Так, ну що? Ага. Там теж нормальненько, тримається. Тут гойдається. О. Тут трохи скрегочеться, наверно. Ну, менше з тим. Поки місь працюють, то працюють. Значить, що у нас таке виходить? Ось тако трошки ми її колотнули, примняли. Трошки заодно мнемо чого, але воно, мабуть, їй нічого не поможе і не повредить. Такі місця остаються, де я не захопив катком, та не буду топкати дуже сильно. Ось так вона виходить в мене. Так вдалині видно, що тут покатковане, тут не покатковане. Це між колесами йшло. Ось такі колеса одні. Дуже так приминають сильно. Все. Але подивимося, прийдемо, ще якось відео знімемо, подивимося, як воно там буває. Ну, от проїхав вже сюди, нічого і що. Тут колеса йшло, і там колеса. Чуть десь нахилилося. Чи воно що поможе. Але хочемо попробувати, бо тому що кажу, на моє око трохи вона рідковата. Але, блін. Ось тут, бачите, слід кропив. Бачите, от воно вже встало, в такому болоті було. І все, і працює собі. Все, росте. Ой, блін, тут наступив ще вже. Сюди, я думав, що нічого не буде, вона тільки вилізла. Так помняв, що капітально. От воно. А це тут росте вже, бачите. От. Сюди там вже. Має дай цвіт ще хоче кидати. Отак у колії. Думаю, нічого і не буде. Гірше. А краще повинно бути. Так, висновки я дійшов то такі, що Це може бути, що швидкість посіву може була трошки більша, але 100 кг на гектар воно повинно показати, що може бути, насіння трошки було позавторішнє, там пару мішків. Я його вкинув докупи, і може десь воно так і не взійшло. Пташки. Це голуби дикі. Вони так, кажу, так дивлюся, вони качалами сидять так. Одна зграя, друга зграя. Ну тут дивіться, бачите, нема нічого. Нічого нема. Одна ось зійшла. І одна аж туди, через почти 70 сантиметрів. Да, 70-80. На метр 3. Тут теж на метр 2. Там далі вже нормально. Десь щось йому тут таке якісь питання, не можна поняти які. Да, можна хіба було прозрити шерівця, подивитися, от де вона тут, а чого її тут нема. Але що ти вже, мабуть, пізно і вже ти її там не знайдеш. Що її нема. Треба якусь лопатку мати з собою. Що от? Треба було зразу, мабуть, дивитися, в чому проблема. Може бути, що швидко сіяв. Сіяв що? На якій я передачі сіяв? Але то сіяв вроде на другій передачі. Да, друга передача. І може трошки газку дав. Коротше так. Вже як посіяли, так буде. Як вже воно зайшло, теж вже буде. Ніхто йому нічого не буде робити. А ми подивимося, який буде з неї врожай. Того року ми взяли тут десь до 2 тонн з гектара. Ну, 2 тонни з гектара, може, тут і взяли на цих 2 гектарах. Тони 4. Тони 4, може, взяли. Все, кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал, і все буде Україна. До зустрічі на каналі.